У Володимирі двоє хлопців підпалили машину військовослужбовця. Таким було завдання ФСБ Росії. Зловмисникам 15 та 18 років. Обоє жителі Володимирського району.
Затриманими виявилися 18-річний студент місцевого професійного технічного училища та його 15-річний спільник. Під час обшуків у фігурантів вилучено мобільні телефони із доказами листування з ворогом та одяг, в якому вони вчиняли підпали.
Відомо, що старшому фігуранту в один із меседжерів написав невідомий. За винагороду той зі спільником мали підпалити авто військового або правоохоронця, зняти це на відео і надіслати замовнику.
Ти свідомо здійснив підпал автомобіля?
Не свідомо, а під натиском. Він казав конкретно автомобілі Піксель, Хакі, також з транзитними номерами, євробляхами та військовими.
$1000 тобі мало бути, а скільки цьому напарнику твому?
2,5 тисячі доларів.
Хлопці підпалили Volkswagen Транспортер, який проходив техобслуговування в регіоні після виконання бойових завдань на фронті.
На місці працювала слідчо-оперативна група, кінологи зі службовими собаками, оперативники карного розшуку ГУНП, працівники кримінальної поліції та слідчі Володимирського відділу поліції та Служби безпеки України. Завдяки своєчасному оперативному та професійному реагуванню менш ніж за добу увечері 24 грудня правоохоронці змогли встановити місце знаходження зловмисників.
Наразі фігуранти затримані, їм загрожує до 10 років ув'язнення.
Поліція володіє інформацією про те, що в месенджери неповнолітнім волинянам час від часу надходять анонімні повідомлення від ворожих служб з пропозиціями вчиняти підпали авто військових та транспортні засоби державних установ. Закликаємо не підігрувати ворогам і не йти на такі злочини, адже вони будуть розкриті правоохоронцями, а порушникам загрожуватиме позбавлення волі.